Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову чергову історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Ранній ранок суботи, сільський будинок. Мати Яни таємно прийшла до будинку її свекрухи, де Яна жила разом зі своїм чоловіком. Мати прийшла до кімнати тихесенько, так, щоб свекруха та чоловік Яни не помітили цього. Вона поклала Яні під подушку гроші – сто тридцять п'ять тисяч гривень. Велика сума, навіть дуже. Звідки матері стільки грошей? Все просто. Дідусь Яни помер, і в нього залишились великий хороший будинок і господарство. Три сестри, що були його доньками, вирішили продати будинок та господарство, а гроші, які отримали за них, дати кожній зі своїх дітей. Порівну розділили і вийшло по сто тридцять п'ять тисяч гривень. Яна неймовірно сильно зраділа, коли мама принесла таку суму. У них з чоловіком були фінансові проблеми, а тут ще й мала дитина на руках. Тому з часом вони не могли більше оплачувати оренду за квартиру та з'їхали з неї. Жити вони стали в матері чоловіка. Мама ж принесла гроші та сказала, що їй ці гроші зараз дуже допоможуть, але щоб донька використала їх з розумом, а не просто проїла разом з чоловіком та свекрухою. Але в ідеалі краще було б, щоб Яна взагалі не розказувала про ці гроші. На певний час краще зберегти їх як таємницю. Це було б краще. Бо гроші – це річ, яка ніколи не пропаде, а тому їх потрібно приберегти. Яна дуже довго мовчала, не знала, говорити чоловікові чи свекрусі, чи може краще лише чоловікові розказати, а якщо він щось бовкне зайвого своїй матері. Проте тепер в них немає грошей навіть, щоб придбати підгузки, а це вже дуже скрутна ситуація. Зараз Яна на роздоріжжі – сказати чоловікові та обговорити, що робити з цими грошима, чи все-таки промовчати. Чоловік досі не знайшов роботи і, можливо, почувши, що Яні на голову звалилася така сума, взагалі не буде думати про роботу, а буде надіятись на ті гроші. І, на жаль, ця сума все ж таки не зможе годувати їх все життя. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як правильно вчинити жінці, розповісти чоловікові про ці гроші, чи все ж таки змовчити.